Коли держава почне диктувати, в яку церкву ходити і якою мовою молитися, хай люди моляться як хочуть, то буде те, що відбувалося в Радянському Союзі. Я через це пройшла.
Вона через це пройшла. Да, тільки в Радянському Союзі це відбувалося. Та ні, просто завжди, завжди маркували українські землі або інші загарбані землі. І сьогодні в «Хороших рагулях» ми будемо говорити про Азербайджан. Ну і знову ж таки, ви ж розумієте, зближення земель і загарбання відбувалося, зокрема, через направлення туди християн та інших, хто там представляв православ'я, значить, всіх цих груп русських, русських болотних жителів. Ми про це теж будемо говорити, але це ми будемо говорити в «Хороших рагулях». А тут я просто хочу показати, як легко скривається консерва, яка з одного боку говорить, що вона молиться за перемогу України, а з іншого боку зразу ж починає її дуже активно засирати.
Будь-який примус, будь-яка агресія лише посилюють переконання людей. І ми згадуємо, як в Радянському Союзі ми говорили тихесенько, на кухнях, свої погляди ми не розповсюджували. Але критична маса такого негативу, вона збільшувалася, збільшувалася на цих кухнях, а потім вийшла з кухонь вже на вулиці. І Радянський Союз розпався. Росія так само розпадеться. Те, що вони роблять, даючи п'ятнадцять років з конфіскацією лише за якийсь пікет, де там не було жодних слів навіть про війну. Там щось людина якийсь афоризм написала, п'ятнадцять років з конфіскацією. Вони вже просто виходять з усіх меж. Але якщо е, Україна буде йти шляхом авторитаризму і порушення норм демократії, в тому числі відносно віруючих, простих віруючих людей, в яких батьки, сини, доньки воюють. Я вже декількох дівчат відспівувала. То що ж це буде? Люди це сприймають як несправедливість. Навіщо? Україна мама для всіх нас, Україна мати.
Як Україна може йти проти віруючих? Як, як Україна переслідує віруючих? Говорить там жінка, яка говорить: о Боже, мені забороняють займатися чорною трансплантацією. Я же хочу вилічити людей. Ну, десь приблизно така логіка від еф ес бешної е, бабці, яка, ну, має великий інформаційний контроль над своєю парафією, очевидно, і насправді, як Росія інструменталізує церкву, так церква інструменталізує своїх парафіян для того, щоб їх налаштовувати проти держави. Ну і, власне, навіть відкрит в інтерв'ю Сєрафіма далі продовжує цю свою роботу з приводу того, що держава Україна перетворюється в авторитарну державу. І вона спочатку говорить про злочини Росії, а потім воно дуже, от ви бачите, декілька уривків, і вона говорить ніби Росія, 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 Україна. Росія, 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 Україна. А, де, ну, типа, а почему з'являється Україна? Потому що запрещають церковь.
Трошечки ретро. Я хотіла зафіналити усю цю тему з ер пе це еф ес бе ретро-відео, яке я знайшла нещодавно, знову ж таки, в своїх підписках, і мені здалося, що дуже непогано це вам повторити, тому що дуже воно синонімічне з тим, що говорить матушка Серафіма, і з точки зору ретроспективи ми можемо оцінити, наскільки відвертими були оті слова, які говорив нам Дмитрій Табачнік.
А, спасибо большое, Дмитрий. Я, э, мне осталось только поинтересоваться, что у вас на столе. Я вижу стихотворные строки.
У меня зборник, який називається «Поезії, заборонені в ес ер ес ер». Це Василь Симоненко, «Балада про зайшлого чоловіка». Це прекрасні вірші одного з класиків української поезії. Я взагалі переконаний, що якщо Тарас Шевченко – це класик поезії української дев'ятнадцятого століття, то Василь Симоненко – це неперевершене досягнення поезії двадцятого століття. В баладі про зайшлого чоловіка у Василя Симоненка є такі рядки, дуже, дуже коротко. Коли ж, проклинаючи грішних дівчат, обмить його люд позбігався, побачив народ, а раптом безплідний кастрат месію зачать нахвалявся. І, перефразовуючи вірші Симоненка, дуже страшно, коли безплідна політична сила намагається подати себе як таку, яка хоче створити месію. Я думаю, що будь-яка політична сила в Україні повинна спиратися на реальні досягнення. Василь Симоненко нас завжди попереджав: не будьте, як завжди, українці, занадто довірливими, не будьте занадто примітивними, не будьте хуторянами, не вірте красивим словам, вірте, як в священному писанні сказано, лише справам.
Спасибо вам большое, Дмитрий.
Да-да-да, спасибо вам, Дмитрій, за те, що це, до речі, відео десь часу Помаранчевої революції. Як ви розумієте, месія кастрирований, це Ющенко. І як ви розумієте, що не варто вірити новим месіям, тому що ось у мене є вірші Василя Симоненка, заборонені у Радянському Союзі. І ви бачите, в принципі, комунікація вибудована десь однаково. З одного боку, заборона Радянського Союзу, от дивіться, я звертаюся до джерел, от я там показую, от дивіться, от, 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 от написана класика. Так що насправді лекала побудована однаково. В Советском Союзе все развалилось, не повторяйте ошибки Советского Союза, не верьте словам, верьте делам, але, як ми бачимо, діла ер пе це еф ес бе завжди були відповідні. От, а ми йдемо далі, ми йдемо до обговорень, які я все частіше бачу в нашому просторі. І ми зараз дуже багато говоримо про все ще присутність російського в нашому просторі, і російське і далі буде присутнім у нашому просторі.
Як би це сумно не звучало. Але ми можемо контролювати цей процес, і ми його все одно переживемо і проживемо. І просто зараз іде процес відрижки. Його треба просто спостерігати і контрольовано відторгати від себе все далі і далі. І от, наприклад, я дивилася інтерв'ю Остапа Українця, всі посилання теж на інтерв'ю будуть а, в описі до відео, і мені дуже подобається, що коли про російське, як про контркультуру говорять українські інтелектуали, вони дедалі частіше говорять і про свій, свій оцей ось перетин з російською культурою у своєму підлітковому віці. Тому що насправді одна із балалайок, на якій грають балалаєчники, вона полягає у тому, що українців, які зараз захищають своє, представляють далекими від проблем інших зросійщених українців. Це не так. І нам треба говорити про цю застарілу проблему і те, що ця проблема все ще присутня. І я просто рекомендую дивитися такі інтерв'ю і надихатися шляхом, і дивитися, що е, ці виклики стосуються кожного. Але ми можемо просто їх для себе усвідомити і йти далі.
Російське буде природним ядром контркультури, по-перше, тому що російське марковане як вороже, і коли ти підліток, який, в якого стрімкість зміни інтересів і зацікавлень культурних у цьому житті дуже сильно випереджає рівень громадянської відповідальності, як це зазвичай буває, ти шукатимеш подібних речей. Поки російська залишатиметься першою зрозумілою мовою, ти шукатимеш саме російського. Бо воно найближче, найзрозуміліше, і воно є відмінним від того, що тобі пропонують.
Що в російській мові і російській культурі може зацікавити підлітка?
Я не можу впевнено відповісти на це питання, попри те, що я, будучи підлітком, теж маючи доступ до прямо всього українського, що було на той момент. Всіх книжок, які виходили, в принципі, музика, яка з'являлась тоді українських виконавців, в мене опинялася на диску наступного ж дня прямо разом з кліпами, тому що мама була музичною редакторкою, їй приходили пісні, вона приносила мені все, що мене могло зацікавити. Я мав шикарний доступ до української культури за мірками багатьох своїх ровесників. Що мене цікавило в російській культурі і що мене змушувало слухати паралельно з українською музикою щось із російської музики? Ну, от все ті ж багато речей. Вона була доволі зрозуміла. Для того, щоб... Ну, мені складно було змиритись з тим, що я можу слухати пісню і не розуміти її.
Якщо я слухав англомовну музику, я б там прям просив маму роздруковувати, я перекладав ці пісні, щоб достеменно розбиратися, що це за текст. З українською і з російською не було потреби це робити. Там все зрозуміло, і ну, російська працювала в ту саму сторону. І що найцікавіше, навіть із чітким усвідомленням того, що російська культура не є дружньою Україні, на той момент це не концептуалізована ще ідея там в категоріях колоніалізму і так далі, але все одно ну, з розумінням, це розуміння абсолютно сусідило із зацікавленістю. І воно було повсюдним і в моєму поколінні теж. Так можна сказати, ну, варто зауважити, що моє покоління, підліткові роки котрих припали на нульові, це люди, котрі ну, жили в цілому в інформаційно гірших умовах і під більшим російським впливом, ніж є зараз. Але і ми цього лайна споживали непорівнювано більше, тому що зараз виходить слово пацана, і в нас скандал, і в нас обговорення кількамісячні, так по-хорошому розтягнені в часі про те, що це для нас означає, і що нам робити, щоб цього не було. Коли я був підлітком, в прайм-таймі крутили серіал «Кадетство», який був збудований як пропаганда російської мілітарної машини, і це називалось, це називалось «Прийшов зі школи в середу».
І всі його дивилися, і його обговорювали.
Ну, просто е, ну, наївно стверджувати, що нічого не відбулося.
Та. Та.
Проблема не зникла. Да, це правда, вона не зникла, але вона, вона сильно зменшилась. Вона сильно, ми, ми сильно перефокусувалися в ставленні до цієї проблеми.